Радо двері відчиня, в Ріпках друга школа.
Гостей з усмішкою зустріча, дітвора бадьора.
Вас вітають кореспонденти Ріпкинської загальноосвітньої школи номер два Даша
та Сергій. Сьогодні ми поведемо вас тенетами шкільних коридорів і познайомимо з нашими учнями та вчителями.
І ви зрозумієте, що проєкт «Відкритий світ», в якому ми беремо участь, нашим учням під силу.
Ну що, готові? Починаємо перегляд.
А у нашій рідній школі все всюди на приколі, кабінети є просторі, світлі, гарні, просто клас. На уроках ми вчимося, на перервах сміємося, завітайте в нашу школу і подивіться ви на нас. Логарифми ми знаходим, теореми ми доводим, аксіоми нас бояться, з Піфагором ми на ти. Рідну мову гарно знаєм, ще англійську ми вивчаєм, тож разом заспіваєм рідній школі. Наша школа кайфова, вчителі суперові, друзі завжди драйвові. Подивіться й підтримайте нас, наша школа кайфова, вчителі суперові, учні завжди драйвові. Подивіться й підтримайте нас. Нас фізиці цікавлять невагомі бізнес-справи, а фізичні величини, їх поява, як, чому? Реагенти і сполуки, це хімічні різні штуки. Якщо правильно з'єднаєш, то не буде тобі бак. В голові шафи науки, різні щупальця і руки. Про країни і столиці нам географ розповість. Презентації створити і в контакті повисіти. Інформатика, фізика допоможе завжди нам.
Бо
Я в школі, де спортзали чудові, ми пруткі